Доброго дня. Ми розпочинаємо з теми «Вплив європейського права на формування та розвиток трудового права Іспанії з іноземним елементом». Доповідь презентує Софія Чума, науковий консультант Антоніна Зубарева. Прошу.
Дуже дякую. Що ж, доброго вечора усім. Моєю темою, як вже сказав Михайло Ігорович, є вплив європейського права на формування та розвиток трудового права Іспанії з іноземним елементом. Чому я обрала саме цю тему? Світ розвивається, зараз відбуваються величезні процеси глобалізації, це безпосередньо зачіпається і держав Європейського Союзу, і самого європейського права, яке впливає на національну систему своїх держав-членів, і воно стає дедалі актуальним і значущим і для українців. Глобалізація вона відкриває нові можливості для міжнародного співробітництва і взаємодії між державами, яка вона приносить важливі зміни в різні сфери суспільного життя, і однією з цих сфер є саме трудове право. Якщо ми говоримо саме про право Європейського Союзу, то воно встановлює певний ряд стандартів та принципів, які спрямовані на гармонізацію трудового законодавства в межах своїх членів. І ці стандарти стосуються саме захисту працівників, регулювання умов праці, соціальних стандартів та багато іншого. Воно має різні наслідки, але, зокрема, більше позитивні. Це призводить в більшості до покращення саме умов цих праці, як я вже казала, створення справедливих умов, саме якісь гарантії дотримання соціальних стандартів. І в своїй доповіді я приділила увагу Іспанії як однієї з країн з прикладів, саме держав-членів Європейського Союзу, яка є також зараз великим центром прийому біженців з України, які виїхали після початку повномасштабного вторгнення. І перед багатьма з ними саме з'являється така проблема із пошуком роботи та працевлаштування. Варто все-таки почати з такого більше теоретично-історичного аспекту, оскільки на початку свого розвитку трудове право в Іспанії воно базувалося на таких певних традиційних звичаях, корпоративних угодах, оскільки в більшості економіка спиралася на ремісництво та різні форми майстерень та гільдій. В 19 столітті вже прийшла після промислової революції, вона якась суттєво змінила економічний ландшафт країни, почався такий розвиток промисловості, зростання фабричної системи виробництва і розпочалися певні соціальні конфлікти між робітниками і роботодавцями. Вони саме таким були якби процесом налагодження нормативного регулювання.
цій сфері в Іспанії. Це і були проблеми нерівності, експлуатації, поганих умов праці, і вони саме стали предметом такого суспільного обурення і протестів. А згодом почали вводитися якраз такі перші законодавчі акти, які були спрямовані на регулювання трудових відносин і покращення умов праці. Це і закони про нещасні випадки, і саме такі перші закони про спілки саме працівників. І вже впродовж 19 століття ці зміни відбувалися, і в 20 столітті Іспанії були такі неспокійні часи. Варто все-таки почати з того, що перш за все диктаторські режими Мігеля Прімо де Рівери і Франсіско Франко, які мали свої обмеження в тому самому трудовому праві, а потім уже демократизація в державі після 75-го року, після відходу цього диктаторського режиму Франсіско Франко, вже створення самої конституції, певно, вже такі більше законів про інших, які були відмінними від тих, які створювалися під час диктатури в Іспанії. А зараз сучасне право, воно відображає такий певний як і внутрішній вплив, так і міжнародних чинників. Перш за все, у 86-му році Іспанія вступила в Європейський Союз, що дуже відобразилося на саме трудовому праві, і були проведені певні реформи. Перш за все, це стосувалося саме ці реформи трудового законодавства стосувалися для того, що стосувалося економічного зростання, зменшення безробіття, підвищення конкурентоспроможності працівників національного господарства, перш за все, а також соціальний захист і певні соціальні захисти, гнучкість саме економіки і більше можливостей для самих працівників. Важливим до цього стала ратифікація саме Конвенції Міжнародної організації праці і також уніфікація норм, які були прийняті Європейським Союзом. Це була велика кількість директив, їх я покажу пізніше. І зараз такими основними законами, які регулюють саме відносини з іноземним елементом Іспанії, це Королівський законодавчий декрет 2007 і 2015 року, а також органічний закон 2000 року. Якщо говорити саме про європейське право, саме європейське трудове право, також, яке мало значний вплив, воно регулює в більшості відносини, як такі відносини, як умови, такі відносини між працівниками і роботодавцем, як умови праці, тобто це і робочий час, оплата праці, відпустки, а також це питання щодо інформування та консультування працівників у якихось важких ситуаціях важливих, коли це колективні звільнення або передача підприємств іншим власникам.
Це все відображається у законодавстві ЄС, зокрема, це директиви про права громадян, про відрядження працівників різні, також величезна кількість статей, які регулюють права працівників, це загальні, це громадянська хартія основних соціальних прав працівників, Європейська соціальна хартія 61-го року, ну і, звичайно, Європейська конвенція з прав людини. Так, якщо ми говоримо саме про вплив цього європейського права на іспанське, перш за все важливо зазначити те, що основною з чотирьох свобод, якими користуються громадяни Європейського Союзу, це вільне пересування працівників. А воно включає не тільки самого просто працівника, фізичну особу, який переїжджає в іншу країну для роботи, це також і захист прав його членів сім'ї, право на роботу в іншій державі, і вони повинні отримувати таке ж ставлення, як і громадяни цієї держави. Це те, що регулюється Європейським Союзом і директивами Європейського Союзу. Це також ще такі директиви, які виділяють права громадян Союзу та їхніх членів сімей вільно пересуватися та проживати на території 2004 року, договір про Європейський Союз, пункт 2, і також регламент про вільне пересування працівників в межах Союзу і регламент про координацію систем соціального забезпечення та його імплементаційний регламент 2009 року. Це все було прийнято саме уніфіковано в іспанському законодавстві. І саме відносини, трудові відносини, які регулюють питання громадян держав-членів Європейського Союзу, в нас в більшості регулюються королівським указом від 2007 року, який саме вказує про цей в'їзд, вільне пересування, проживання в Іспанії інших громадян держав-членів Європейського Союзу, а також саме учасників цієї угоди про Європейську економічну зону. А якщо ми говоримо про громадян від третіх країн, які також є важливою верствою населення в Іспанії, це в більшості регулюється саме органічним законом від 2000 року. І чому це так важливо? Тому що в Іспанії є багато мігрантів саме з Африки, зараз це Україна, також Азія, інші країни Східної Європи, які не входять до саме цієї європейської економічної зони. Взагалі, іспанська правова система визначає іноземця в такому ключі, якби більше негативному для іноземця, оскільки це будь-хто, хто не має іспанського громадянства. Це у нас вказано в цьому органічному законі 2000 року, і обмежуються вони в більшості двома групами, ці іммігранти. Це ті, які перебувають на легальній основі і на нелегальній основі. Звичайно, що коли ми говоримо про саме їх легальний статус працівника, мігранта, Вони користуються тими ж правами, що і всі громадяни Іспанії. Це в нас вказується в цьому органічному законі від 2000 року, стаття 3, про те, що вони не можуть підлягати дискримінації і повинні бути на рівні з іншими працівниками, які є громадянинами Іспанії. Вони повинні користуватися всіма всім соціальним забезпеченням, яке надає держава, і також відпустки, і загалом повністю відповідають законодавству країни. А інша проблема виникає саме з працівниками нелегальними, оскільки якби законодавством вони, ну, не, ну, по законодавству це, ну, погано для них, але загалом у нас є такі нормативні акти, як Європейська соціальна хартія і інші директиви Європейського Союзу, які забезпечують для цих іноземців, нелегальних мігрантів, саме європейські стандарти рівних прав на роботу і соціальне забезпечення. Але це, перш за все, мінімальний стандарт, мінімальна зарплата і захист, їхній захист, оскільки вони не можуть бути якось дискриміновані згідно з цими директивами. Це, до речі, директиви ЄС щодо рівності на робочому місці і захисту дискримінації, і також Європейська конвенція з прав людини, яка це регулює. Тож це про цих легальних, нелегальних працівників забула переключити слайд. І як висновок можна сказати те, що найголовнішим, що регулює європейське право в іспанському законодавстві щодо трудових відносин, це захист працівників, їхніх соціальний захист, недискримінації, їхнє дотримання основоположних прав людини. Також це дуже спрощує систему для працівників з інших держав-членів Європейського Союзу, оскільки вони можуть користатися цією свободою пересування по Європейському Союзу. І, звичайно, що це надзвичайно, це дуже спрощує їхнє перебування в Іспанії і також, по суті, робить для них захист, перебуваючи в цій державі. У мене все. Дякую за увагу.
Дякую вам. Сьогодні так сталося, що ваш науковий консультант є відсутній через певні форс-мажорні обставини, але тим не менше ваша доповідь була, як на мене, доволі цікавою. Ми давно вже не чули доповідей, власне, порівняльно-правового характеру. Мені видається, що ще як минулого навчального року Поки ваші колеги діляться своїми реакціями, наскільки їм сподобалося, а також готують свої питання, я, якщо дозволите, маю питання від себе доволі такого практичного характеру. Маючи дотик з практичної сторони з різними підприємствами, з бізнесом, власне, дуже часто, от особисто мені як юристу, видається, що інститут профспілок дещо себе пережив, зокрема в тому плані, що занадто мало вони тепер можуть мати повноважень, особливо коли ми говоримо про приватну власність, так, тобто про приватний бізнес. Звичайно, що вони відігравали значну роль, коли мова йшла, власне, про різні державні підприємства, а це якраз бум їх був найбільший в ХХ столітті. Чи ви не простежуєте якусь тенденцію до того, що, власне, законодавство про профспілки стає менше і воно стає морально застарілим? Особливо, коли ми говоримо про Іспанію.
Загалом, якщо говорити саме про профспілки, напевно, основною такою роллю Іспанії їхньою є цей захист прав працівників, і це в більшості стосується саме державних підприємств. І загалом, коли ми говоримо про приватний бізнес, це в більшості, напевно, так, все-таки застаріле, проте вони досі продовжують ними користуватися. Зокрема, у мене є просто знайома юристка, українка, яка переїхала ще в дитинстві в Іспанію. Вона займається загалом трудовим правом. А ми з нею за це якось розмовляли трішечки давніше, і вона казала, що профспілками користуються активно. Тобто поки що як таких проблем в Іспанії немає з цим. Люди є певна довіра до профспілок в більшості державних підприємствах, а приватні підприємці можуть в більшості посилатися саме на європейське законодавство Європейського Союзу, на ці норми.
А от ті профспілки, які, власне, існують, ну, ми з вами розуміємо, яка мета створення профспілок, ви, можливо, її ще раз зараз назвете нам. А чи ця мета забезпечується тими профспілками, чи ні?
Загалом, в більшості випадків, мені здається, що так. Це така моя думка. Перш за все, тому що люди можуть спокійно звернутися до працівників профспілки, до своєї профспілки за захистом своїх якихось соціальних прав. До прикладу, якщо це декретна відпустка, а роботодавець, наприклад, каже, що вибач, але тут так забагато, типу, ми не можемо, або звільняйся, або нікуди не йди взагалі. Тобто це більше таке, ну, воно має більш практичне значення в такому випадку. Так? Тобто, ну, воно все просто залишається ця користь. Я б не сказала, що це профспілки втрачають свою таку якби ефективність в цьому плані.
Ви були би дуже хорошим керівником профспілки, зважаючи на те, що ви працівників назвали людьми, і десь, будемо так казати, на суто психологічному рівні керівники <chuckles> перестали вас бути людьми. <chuckles>
<laughs> Ну, загалом просто, якщо в нас виникають насправді конфлікти і в внутрішньо в компаніях, часто стається таке, що ну, саме для того, щоб розв'язати цей конфлікт, потрібно долучити якусь третю сторону. Ну, і, зокрема, профспілковий захист, він це забезпечує також, коли ми говоримо про відносини керівника <laughs> і працівника, грубо кажучи, цих обох людей. І, ну, звичайно, що коли ми говоримо навіть про ті самі приватні підприємства, то ну, це перш за все забезпечення стабільності підприємства, забезпечення самої роботи підприємства, тому що коли люди задоволені своїм робочим місцем, своїм графіком, своїми умовами праці, то і буде процвітати бізнес той самий, якщо ми говоримо про приватні підприємства, з чого ми починали з питання.
Окей, добре, дякую, дякую. Можливо, ще в когось є питання, бо я вже так забрав багато часу. Певно, не дарма забрав. А, ні, можна, можна, Вікторія Анатоліївна.
Можна і мені щось <laughs> Можна і мені пару слів сказати, да?
Можна, можна.
Софія ввела мене в повний ступор, знаєте чим, Софія? От ніколи не здогадаєтесь. Назвою своєї доповіді. Знаєте чому? Я довго на неї дивилася і думала, от що мені не подобається? Так? От така, знаєте, проста думка. Щось не так, а що не можу сформулювати. І от коли ви стали говорити, до мене дійшло, що не так. От дивіться, як у вас написано. Розвиток трудового права Іспанії з іноземним елементом. Софія, а буває трудове право з іноземним елементом?
Мгм. Ну,
Іноземний елемент, він де взагалі має бути? За нашим законом.
я
Це ж не то, що я вигадую. Це в нашому законі так написано. Він в правовідносинах.
Мгм.
Не може бути трудове право з іноземним елементом, <laughs> розумієте?
Так.
Тобто сформульована сама невдала назву сформулювала, це по-перше. І по-друге, от знаєте, наявність дуже багатьох слів у назві, да, вона теж викликає, от я ж кажу, зайві якісь непорозуміння. От дивіться, ви назвали вплив європейського права на формування та розвиток трудового права Іспанії. У мене виникає одразу два питання. <laughs> Питання перше. А що, до появи європейського права в Іспанії трудового права взагалі не було?
Ну, воно
Формування. Ви кажете, формування та розвиток. Тобто, виходить, було пусте місце, така, знаєте, пустеля, і раптом бах! Значить, як тільки європейське право з'явилося, іспанці оговталися і кажуть, давай і ми щось будемо, да, <laughs> створювати.
Я Я зрозуміла.
Розумієте, про що я, так?
Я дякую, Вікторія Анатоліївна. Я вважаю, що це так.
Я просто <laughs> дуже уважно до слів.
Угу.
Знаєте, от не треба зайвих слів. Вони викликають якісь от, ну, зайві питання, незрозумілості якісь і так далі. Тобто будьте от уважні дуже, коли ви їх ставите в ряд слова. Так? Це так, просто зауваження такого, знаєте, загального характеру. Ну і мені здається, що ви через це і саму свою доповідь от не дуже, як це сказати, акцент, от не зовсім туди. От дивіться, раз ви вже хотіли про іноземний елемент розказувати, да, і винесли це в назву. Іноземний елемент – це три варіанти, так? Суб'єкт, об'єкт, юридичний факт. Ви ні слова про це не сказали.
Угу.
Раз ви винесли ці слова в назву, ну так будьте тоді вже послідовні, да? Тоді вже говоріть про іноземний елемент. А ви таких слів взагалі не вживали в своїй доповіді. Розумієте?
Так, розумію, так.
Так, от акцент не туди зроблений.
Вікторія Анатоліївна, я не знаю, я посмію перебити, але мені видається, що тут якраз швидше питання до теми, бо те, що ви кажете, це іноземний елемент правовідносин, а тут у нас іноземний елемент права.
Розумієте? Якщо ви... Угу. Давай. Так. Да. А, оскільки вона каже, ну, на жаль, іноземного елемента в праві так не буває, як Софія собі то бачить.
Та.
Ну, бо це все-таки в правовідносинах. Так що я ж просто от до чого, що будьте уважні до слів. Загальний висновок, да, з усього, що я <laughs> сказала, будьте дуже уважні, коли слова якісь вживаєте.
Так. Дякую, Вікторія Анатоліївна.
Дякую.
Так, дякую.
Так, дякую. Чи є ще в когось якісь питання до доповідача?